На мітинг пам'яті зійшлися від малого до літнього. Біля фото Небесній Сотні горіли свічки, а посеред майданчику на столах розмістили трофеї Майдану. Речі, що красномовно нагадували події Революції Гідності, трагічні та героїчні сторінки якої перелистав ведучий Роман Войцехівський. Мітинг відкрили гімном України, який виконали учасники хору районного будинку культури. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні, героїв АТО. Все навколо поринуло в суцільний смуток. Душу і серце розривали віршовані рядки у виконанні Тетяни Мальчук. Про те, як народжувалась нація, як виборювалася свобода, як формувалося нове українське суспільство на Євромайдані, говорив голова районної ради Віктор Паланський, який вручив учасникам Революції Гідності подяки. Їх вітали оплесками. Це автомайданівець Анатолій Єрмолаєв, Петро Шпак, Андрій Карімов, Галина Кулікова. Поділився спогадами та говорив про те, як Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людської гідності, учасник Євромайдану Юрій Деркач. Юрій Олексійович теж відзначив подяками за участь в подіях Майдану, безкорисливе служіння і відданість Україні, патріотизм та відвагу, а також за підтримку і допомогу Андрія Карімова, Юрія Лопатинського, Володимира Бикова, Олексія Хоменка, Дениса Забудька, Романа Шпака, Петра Шпака, Михайла Остренка, Олександра Вишнівського, Віталія Пилипчука, Василя Савченюка, Оксану Деркач, Анатолія Єрмолаєва, Богдана Номерчука, В'ячеслава Лапіна, Галину Кулікову, Катерину Кравченко, Ольгу Постовгар, Віталія Костенка, сільськогосподарників та приватних підприємців Олександра Сторожука, Бориса Ткача, Анатолія Христевича, Миколу Бакуна, Сергія Чумака, Володимира Рябоконя, Ларису Миколайчук, Павла Совича, Валентина Котика, Людмилу Лобунець, громаду церкви євангелістів християн та їх пастора Михайла Артюшенка з села Скибин Жашківського району. Так, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні безпрецедентна подія. Народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до політичних змін, а в першу чергу змінив свідомість українців, зазначила місцева поетеса, учасник Євромайдану Ольга Пустовгар та прочитала вірш зі своєї збірки «Я єсть народ». Віршовані рядки, пронизані болем і горем, линули з уст поетеси Лідії Чуприни.
Звернувся до присутніх Олександр Ушинський, боєць правого сектору, сотник сорокової сотні, який з першого дня на Майдані з гідністю і честю захищав культуру, традиції, віру і правду своєї держави. Олександр Григорович в перших рядах добровольцем відправився і на схід країни, в зону проведення АТО. Побратим із Соловецького братства, кобзар Віталій Мороз своїм виконанням затронув кожну струну людських відчуттів. А благочинний Ставищенського благочиння протоієрей Андрій Пустовгар відслужив поминальну панахиду. Люди тримали в руках запалені свічки, молилися Господу, просили прийняти до себе душі загиблих і вберегти тих, хто сьогодні виборює мир на сході країни. Це була коротка інформація. Детальний виклад з виступами дивіться в суботу, двадцять восьмого лютого.